Добрий день, сьогодні отримали телефончик Samsung, будемо розблоковувати, але спочатку обов'язково перевіряйте комбінацію зірочка, решітка, нуль, зірочка, решітка. Якщо у вас є ось таке меню, це можна дуже легко розблокувати. Підключаємо до комп'ютера і переходимо на робочий стіл. Під відео шукайте посилання на ось такий архівчик. Розархівуємо його, є пароль. Пароль ми не ховаємо. Це для того, щоб ваш антивірус не з'їв помилково програму. Запускаємо програмку, натискаємо так, так. Вибираємо Samsung і вибирайте ось цей перший пункт. Треба трішки почекати, поки йде активація А Д Б. О, це добре, коли викидаю ось це повідомлення. Вибираємо тепер другий пункт. Якщо довго програма працює, нічого страшного, перезавантажуємо телефончик і запускаємо ще раз. О, добре. Як бачите. І тепер після цього можна зайти в Android і вибрати G-Lock. На телефоні вискочило нам повідомлення, вибираємо Дозволити. І тепер натискаємо G-Lock. Вискакує у нас ось таке повідомлення і зразу переходить на робочий стіл. Як бачите, телефончик розблокований, але не зовсім. Тому не спішіть робити заводські налаштування. Давайте спочатку подивимося, що це за модель і відомості про програмне забезпечення. Робимо скидання і робіть скидання всіх налаштувань в першу чергу. Це обов'язково. Коли телефончик перезавантажиться, після того можете робити собі уже заводські налаштування з очищенням пам'яті. Поки йде завантаження, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку.
Окей. Увійти у свій обліковий запис. Тепер робимо просто скидання. Скинути до заводських налаштувань. Усім дякую, що подивилися відео. Не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Усім дякую, до побачення.